Привіт, підписник. Чи не підписник, я не знаю. Це Flumpty, це типу фнаф, тільки тут треба вижити теж, механіка трохи інша.
Hiya, best friend. What?
То треба, коротше, дожити одну ніч. Тут не шість ночей, тут лише одна ніч. Але ця ніч доволі таки складна. Тут є собака, що може робити так, якщо натиснути на ніс.
Bark.
Ще тут є неясний вентиляційний отвір. І у нас зліва температура є, і треба грітися біля каміна для того, щоб не замерзнути тут. Що я тут роблю? Для чого я тут роблю? Чому? Чому ми тут? Сюжету нема, як я розумію. Просто ми тут, і просто ми маємо якось тут жити. Бачиш цього кувалдоголового? Він приходить через цей центральний прохід. Тут є клоун, де клоун? Ей, ось клоун. Написано, що його не можна знімати. Он, він тут сидить, прям де показано, що не можна його знімати на камеру. І закриває цей знак. Але його не можна знімати на камеру, бо інакше він на тебе нападе. А, щоб зрозуміти, що до тебе хтось іде чи не йде, треба дивитися в камери, це єдиний варіант. Ось кувалдоголовий зараз до мене прийде. Тому що от з п'ятої камери він, якщо зникає, то він іде, у мене вже з'являється. Так, завжди було. Он диви. Бачив? Ей, бігати він швиденько, он бачиш, клоун вже теж поліз. Якщо в коридорі буде клоун, а я його зніму на фотоапарат цей, то все, я вмру. Просто вмру. А де кувалда голови, нормально з ним все. Минулий раз мене вбив по типу щось Редмана, не пам'ятаю, як його звати. Отут от він, отут він сидів, он там... А ні, це камін, це не та камера. Ось тут сидить цей червоний паучара. І он мене вбив. Він, коротше, там був такий надпис Stay away, stay away. Я подумав, це подивись назад, але то було не подивись назад. То якраз таки не треба було дивитися назад, бо він виліз з пічки. Stay away, певно, залишається тут. Он бачиш же цей червоно... Не можна мені обертатись, коротше. Якщо зараз обернусь, то на мене нападе ось цей.
Так, все нормально тепер. Тепер я можу обертатися, і на мене ніхто не нападе. Так, дивимося на кувалдоголового. До побачення. А, вентиляція, вентиляція. Може щось в вентиляції ще бути. А за вентиляцію я не знаю, я ще не доходив жодного разу, якщо тобі самому цікаво. Так, мені треба... З кувалдоголовим все добре. З кувалдоголовим все добре. Хто може запустити вентиляцію, я не знаю. Он стоїть він. О, вентиляції хтось є. Ой, ні, ой, це не тут, це не тут. А, це якщо з вентиляції, певно, він пропаде, то тоді треба буде від нього захищатись. Ну він же ще вентиляцію. Не дуже мені подобається. О, все, ззаду треба. А, то сова. Все, я можу назад дивитись. Тому що пішов той поганий дядя. Так, поганий дядя пішов. Давай кувалду дивитись. З кувалдою все добре, кувалда на місці. Якщо до трьох ранку доживу, то це прогрес буде. Зараз я в дві години помер. У нас є клоун, червоний чоловічок. Ой. І все. І чотирнадцять знімочків. Тільки не знаю, може біля груби теж не можна сидіти дуже довго, то знаєш, може це і написано буде тут stay away, а це означає, не можна на пічку дивитися. Ем... Два рази треба на той... Кувалдочка на місці. Ой, сова майже прийшла. Блін. Блін. Надпис я не прочитав. Ну тут поки багато перемінних, котрі мене ще на підсвідомість не записані. Давай ще раз. Кожного дня буду по дві спроби, і колись, я думаю, пройду цю гру з яйцем. А, до речі, де яйце я не знаю, я яйця ще не бачив. Ж типу, One Night at Flumpty. Але де Flumpty, я ще не знаю. Все ще знаю, що з кожною годиною з'являється якийсь новий чудак. Так. Кувалдоголовим треба стежити, за совою треба стежити. На клоуна все одно він безсенсний.
Кувалда, клоун. І дивитися треба за червоним чоловічком, де він там. Чи полізе він в грубу, чи не поліз він ще в грубу. І все. А клоун мені не треба за ним стежити. Отой виродок, яйцеголово, срокастий на Змія Горинича, що був схожий, що треба було два рази його проганяти знімками. На нього теж пофіг. Здорово. Такий задоволений, а потім іде тебе вбивать. Типу як Російська Федерація, братський народ, а потім беруть і це наша територія, отдавайте свої ресурси. Сидить тут клоун гомункуловидний. Кувалдоголовий, кувалдоголовий. А з джакузі, як я розумію, може вилізти якраз той Змій Горинич. Хех. Я подивився, що його ніде немає, і логічніше за все було, що він вже в мене. Тому що не може бути такого, що його на камерах взагалі немає. Він десь має бути. Так, мені треба стежити за червонопиким з другої години. А зараз є тільки клоун і кувалдоголовий. Клоун до мене прийшов, мені все одно. Мені взагалі поки що дійсно все одно. У мене тільки клоун є і кувалдоголовий. Я до другої години можу спокійно сидіти, але стежачи за кувалдочкою. Але біля каміна вічно сидіти не вдасться, тому що до мене в другій годині буде червоно... червоний ходить мужичок. Але поки що живемо. До другої я точно доживу, а до третьої години я вже не знаю. Але думаю, кожного разу, кожен день, коли буду допроходити, я буду проходити все далі і далі. Блін, чіки. Ні, ну давай ще раз спробую, добре. То ми не зарахуємо через те, що я занадто повірив в те, що саме з другої години з'являється червоний павук.
Hiya, best friend.
Птахоподібний павук. Червоний. Червоно... Червоний птахоподібний павук. Отак.
Ну, взагалі нічого не відбувається в цей час. Я тоді на паузу поставлю. Так, я вимкнув запис. Ось кувалдочка вже переходить, але ще не приходить. Поки що він все ще не хоче заходити до мене. Все, прийшов. І все, тепер треба. Я буду дивитися постійно цього червоного чоловічка. Виходить, мені треба червоного чоловічка дивитись. Куди він зник? Ну, це не суть, по ідеї. Ну, я побачив, зараз в нього очі з'явилися, тоді він, здається, зник. Нам з тобою головне це, коли дивимося на пічечку, щоб він не підходив до нас. А, він, по ідеї, чим ближче до цієї пічки, типу, тим ближче він до пічки, тим швидше він долізе. Поки що, здається, все добре. Він же майже, майже хоче зайти. Але все одно трошки погріємось. Ой. Редмен, Редмен. Ну, хай буде Редмен. Типу, знаєш, червоний мужик. Red червоний man. Чоловік. Ми... Якщо він прямо перед пічкою стоїть, виходить, теж не можна і заходити. Ну, зато ми тобою дізнались це. Завтра я ще раз спробую пройти цю гру, так що якщо тобі цікаво, чи зможу я пройти завтра, чи не зможу, то можеш поставити дзвіночок на всі мої відео, бо все одно завтра вийде лише Флампті. До зустрічі і дякую, що подивився.